Всім привіт. Зранку вже з'їздив в найближчу цивілізацію <clears throat> звідси в аптеку. Не вибалюється старша, щось температура. Коротше, дивимося, що сьогодні будемо робити. Клері сто. Прощаємось. Це остання клері, яку ви побачите. Сьогодні, сьогодні відео, яку побачите, це буде остання в цьому сезоні. Альба сто. Це одне замовлення на двісті, теж про те, що я казав вчора. Два замовлення Флоренс і Крістал. Одне двадцять двадцять двадцять, друге двадцять п'ять двадцять п'ять. Тупо не достає шланга до последнього, до последніх моїх остатків. Буду так. Там земля промочена, в принципі, і так у мене тут, якщо подивитися, у мене тут болото. Починаємо з клері традиційно. Я думаю, тут на цьому, на цьому клаптику сто не буде, прийдеться, як говориться, шкребти по сусекам. Лазить по рядках, де я там попропускав, щоб було прикрите, заховане материнськими кущами. Все найдем. Самий приємний момент, коли бачиш корня. Стає зрозуміло, хороший нарвав чи не хороший, скільки прийдеться просто викинути, а скільки, а скільки поїде отримувачу. Хороший. Праця, праця йде.
Угу. Якось так хаотично проскидав.
Тут уже п'ятдесят є, ну я кидав, щоб топились всі. Я тільки настриг тридцять вісім, потім прийшла ти, і ти вже настригла. Через насіки. Короче, сто клері наберем с лихвой, да, наберем. Да. Да. Не хочеш спать, не хочеш спать, да? Друзі, я, наверное, не успів. Ми почули, що щось пищить, і побачили, як курка, курка тіліпає мишу. Мишу, мишу в зубах курка держала. Щас я її пошукаю. Если я підніму кирпич, вона почне линять.
А ти що, її бачиш?
Да.
Конечно, буде ліня. Ти курицю візьми. Воно вона вже ліня. Кирпичини, нажимай кирпичину.
Та ну що нажимать, я не буду, я не хочу її задавити.
Там щось вкусе.
Блін.
Кажу кирпичина, а потім баночку бери.
Де вона?
Отут десь.
Все. Все. Блін, уберу кирпичину, вона слиняет.
Давай будемо ловити. Падло, зерно їла.
О!
Та з тебе таке мишелов.
<laughs> Блін, позор.
<laughs> Ти просто скакала.
Та я її боюся більше, ніж вона мене.
Та я бачила.
Ну, от опозорився я, да, що не споймав мишу? Ну ти посміялась, главное, що емоції, да?
Ну да.
А сьогодні, давай напомним всім, що ти медработник у нас в декрете. І сьогодні ти не могла розібратися, як детский, детскую суспензію сделать лечебну.
Ой, да ладно.
Медработник. А я розібрався за тридцять секунд.
Да ладно.
Так що...
Нет, я розібралася, просто запуталась.
Так що цей, е, забудьте, що ти бачила з мишею, тому що я всім буду розказувати про те, як ти, е, про те, як ти, читая інструкцію, не можеш зробити суспензію ту.
Ти і так всім розказав. Будь в моїй шкурі, подивимося, в тебе буде голова варить чи ні.
Я і так в твоїй шкурі.
Ти біля моєї шкури.
Ка- Кожен день. Ще й робота удалена, не можу уїхати віддохнути від вас. Дома, дома сидю, работаю.
Да, да. Ти біля моєї шкури.
Так, додалось замовлення двадцять п'ять Флоренс, двадцять п'ять Крістал. Це хорошо, бо маловато нам сьогодні роботи. А, Альбу достригаємо, перепакуємо і будемо займатися Флоренс і Крістал. Так, остання клері, що ми бачимо в цьому році на продаж. Подивіться, запам'ятайте <laughs> і поминайте незлим тихим словом. Осталось там трошки мені, але я ще буду показувати, як садю собі. Може, ще про клерії поговоримо. Альба. Треба буде її трохи викупати.
Да, і цей. Так чи.
Та і по суті, що я тільки за клері. Остання альба. Остання альба на продаж. Все, більш нема що продавати. Это Крістал Голд.
О, Крістал.
Terrific. Cool. Wow. За- Закончились слова на англійському. Больний, чому ви покинули карантин? Що, вже получше? Папа тільки що рвав Флоренс і трошки охренел. Там таке усилие надо, щоб вирвати, очень корни мощні. Флоренс. На.
Давай, я тут розляглася.
Тут тридцять штук, я, я не считав. Надо ще сорок.
Чого ти не зробив тридцять п'ять?
Ну, в руку влізло тридцять.
А тепер сорок не влізе, треба тридцять і десять.
У мене все влізе, по карманах розтикаю.
Ну ладно, я тільки віддихну.
Давай работай. На сонце показуй.
Флоренс, Флоренс. Забирай сам показуй.
Друзі, Флоренс ще буде, замовляйте. Флоренс. І Крістал Голд перед тим була. п'ять п'ятдесят. Так, есть двісті, а тут.
Хто мене не слухає?
Та ти так багато балакаєш, я вообще хотів тобі предложить, ти ж любиш соревнования?
Щоб я помовчала?
Поиграть в игру мовчанка, да. Победить той, хто е, пос-, ну, проіграє той, хто перший щось скаже. Давай?
Нет.
М, понятно, тобі не вигодно.
На що спорим?
Тобі не вигодно в таку игру играть, бо ти все время балакаєш.
Не, ну ми можемо поспорити під кущем.
Я даже не можу відео зняти нормально, потому що ти все время балакаєш.
А ти мене не балакаєш, тут проблема.
Скільки ж вона полуниці навозила, ця машина. Ось все, в ящичку, щоб не падало. Друзі, кому ще цікаво, кому потрібна полуниця, замовляйте Флоренс Крістал Голд. Я думаю, десь по, по кущів сто п'ятдесят з кожної я ще, мабуть, найду. Іншої полуниці немає. В описанні буде контакт Viber, приклад, як замовити, ціна п'ять п'ятдесят. Е, Виконати зможу, відповідно, це сьогодні мій другий вихідний. Два я роб-, працюю, завтра, післязавтра, і на перший вихідний. Яка це дата, блін? двадцять шосте, виходить, да? двадцять шостого числа можу виконати. Далі, е, будемо закруглятися, бо у нас проєкт, е, хто уважно слухав, я казав проєкт. Прийде мій батько і будемо з ним вместе робити цей проєкт, буду вам показувати, знімати. До побачення.